На мою думку, такі заходи, як сьогоднішні, вони дуже важливі, оскільки це показує об'єднання зусиль приватного бізнесу та держави в боротьбі з дискримінацією. Ми готові підтримати такі ініціативи. Сьогодні три заступники міністра молоді і спорту на цьому заході. Ми висвітлюємо різні, різні аспекти нашої діяльності. Головне, головне, що ну, для уряду ключове – це реалізація стратегії розвитку фізичної культури і спорту до дві тисячі двадцять восьмого року, де розділ боротьби з дискримінацією є однією з складових. Для бізнесу, напевне, це ілюстрація того, що бізнес є соціально відповідальним. І в даному випадку ми сьогодні вітали, вітали ініціативу пі ем Foundation в організації цього заходу. Водночас дуже було приємно бачити інших, інших представників та представниць і приватного бізнесу, і громадських організацій, спортивних асоціацій, які мають багато різних напрацювань. Тобто цей захід, він став майданчиком, який об'єднав різних представників спортивної галузі, які у той чи інший спосіб намагаються боротися з дискримінацією. Тому я вважаю, що це такий добрий приклад приватно-публічного партнерства, якщо так можна сказати, який дасть свої позитивні результати, напевно.